Всім привіт! Щоб у в'язаного полотна перший рядочок був ідеально рівненький, петлі набирайте наступним чином. Беремо спицю, беремо нитку, відміряли довжину, яка нам необхідна для певної кількості петель, робимо першу петлю. Ось так. Підтягнули. Хвостик у нас іде ось тут, буде на великому пальчику. Підводимо пальчик від себе великий, а на вказівний, на вказівний кладемо іншу ниточку, ось так. Ось так має виглядати положення ниток. Тепер спицею підводимо під ось цю ниточку. Раз, два, три і спускаємо. Чотири. Затягуємо. Повторюємо від себе. Так, тримаємо. Раз, два, три і спускаємо, затягнули. Чотири кроки. Ще раз від себе. Раз, два, цю ж петлю витягли, три і підтягнули. Чотири. Ось так легко набираються петельки, і перший рядочок буде у вас завжди ідеально рівненький і ніколи не закрутиться.